Вітаю вас на каналі AliExpert. У цьому відео я розповім про реферальну програму AliExpress або ж акцію, яка називається Invite Friends, Запроси друга. Якщо дуже просто, то якщо ця акція дозволяє вам заробити купони для отримання знижки, якщо ви запрошуєте на AliExpress нових користувачів, які раніше не купували через цю платформу. Якщо ви це зробите, людина зареєструється по вашому посиланню і купить щось, зробить покупку, то ви, як отут от сказано на цій сторінці, отримаєте сто тринадцять гривень, а, а новий користувач отримує купон на сто вісімдесят вісім гривень. Як це все працює на практиці? Дуже просто. От, до речі, у мене вже є невеличкі успіхи у цьому ключі. Я ділився своїм запрошувальним посиланням зі знайомими через сайт, і мені е, нарахували були купонів на суму чотириста п'ятдесят дві гривні. Бачите, різні номінали купонів. В різний час давались різні суми за запрошення. Ось тут от пише правила акції, як воно працює. Поділись своєю, своїм посиланням або кодом, і дайте, ну, тобто ваш друг отримає сто вісімдесят вісім гривень, а ви отримаєте сто тринадцять гривень, але це пише once their order is confirmed. Це означає, що коли їхній, їхнє замовлення буде підтверджене, коли вони підтвердять, коли до них дійде посилка, і вони підтвердять, що все окей, що там прийшов товар такий, як слід, то тоді ви отримаєте оцю свою винагороду. Тут детальні правила ще можна почитати, якщо натиснути. Посилання на цю акцію ем, я залишу під відео. Якщо ви хочете напряму зайти, можете скористатись цим посиланням. Якщо хочете знайти самостійно у мобільному додатку, тільки ця акція працює. Заходимо у меню «Обліковий запис» і далі у розділі Entertainment тиснемо «Порекомендувати друзям». Ось так от. Це фактично є реферальна програма, тому що за рефералів, тобто людей, яких ви запросили на AliExpress і які ще тільки мають створити свій аккаунт, Ви отримуєте купон. Я, до речі, не рекомендую робити це там щось хімічити і робити, щоб е- заробляти ці купони, якщо вже там є аккаунт, чи створювати якісь додаткові аккаунти, тому що ви можете отримати певні труднощі, вас можуть заблокувати аккаунт і так далі. Робіть все чесно, діліться цими своїми посиланнями. От тисніть на Invite Now, можна ділитись в месенджерах, можна скопіювати посилання і через нього запрошуйте, розказуйте людям, що таке є, я купую на AliExpress, там, наприклад, в Фейсбуці якомусь чи в Телеграмі напишіть, і запросіть цих нових користувачів. Надіюсь, все доступно розповів. На цьому каналі, до речі, є ще багато таких всяких фішок, лайфхаків і способів отримати знижку на AliExpress. Щоб про них всіх дізнатись, дивіться інші наші відео. Дякуємо, що додивились. Будемо дуже вдячні вам за вподобайку і підписку на цей канал. Також у нас є чат у Телеграмі і канал зі знижками і промокодами. Посилання на них також я залишу у описі під цим відео. Рекомендую підписатись. Дуже вигідно і можна спілкуватись також про AliExpress. Бажаю вам вдалих покупок і всього тільки хорошого.